Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок 7 вересня. Це 927 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди у суботу на OBOZ.UA я відповідаю на ваші запитання. 10 найцікавіших запитань. Отже, сьогодні ми будемо говорити про багато різних тем, серед яких, звісно ж, будуть і, ну, як завжди це буває, запитання хайпові. Про них ми поговоримо пізніше, а зараз починаємо з найцікавіших та найбільш доречних. Отже, питання перше від Сергія Піскуна. Чи не здається вам, що у нас в руках було багато осіб, яких можна було поміняти на азовців? А когось віддали, комусь дозволили втекти. Також у нас в країні залишається їх чимала кількість, чого варті лише ФСБшники в рясах УПЦ. Ну, скажімо так, УПЦ – це трохи інше, а от РПЦ в Україні так, РПЦ ВУ. В принципі, ми не маємо права обмінювати громадян України, які мають громадянство України, в статусі нібито як полонених. Обмін полонених, а азовці є полоненими, військовополоненими, можливий саме на таких самих військовополонених. От у чому основний момент. Якщо ми беремо, ну, наприклад, того ж самого, як варіант, я не знаю, Онуфрія, і або, ну, Запорозького, того, що там Коваленко є такий, так, схоже прізвище, Теска, умовно кажучи. Отже, якщо ми їх обмінюємо на військовополонених, ну, це буде не юридично не мати жодної підстави. Це громадяни України. Так, вони працюють на ФСБ. Отже, цим повинно займатися СБУ. Вони повинні бути засуджені, заарештовані. Відповідно, там повинні бути кримінальні впровадження, слідчі дії відбуватися. Але ось так взяти і обміняти – ні. Окрім всього іншого, не забувайте, що до азовців, на жаль, особисто у Путіна відношення, ну, максимально диктаторське. Обмін азовців можливий в виключених випадках на дуже таких жирних персон, які потрапляють до нас в полон. В першу чергу можна домовлятися по лінії кадирівців. От саме якщо у нас потрапляють в полон кадирівці, особливо якщо це офіцери середньої ланки, наближені до оточення самого Кадирова, То тоді так, це цілком можливо. В інших випадках, на жаль, це дуже складний процес, і Росія в більшості випадків, коли заходить питання саме про азовців, вона цей процес саботує. Друге питання від Фаворит 777. А кому ми лапшу на вухо намотуємо? Резервуари відновити, то бочку чи цистерну вкопати – це день роботи, а завод зупинити – то економіку підірвати. Я так розумію, що це йдеться саме про удари по нафтовим базам. І Фаворит 777 дуже добре знається на тому, як побудувати нафтову базу. Я нагадаю, що в Пролетарську нафтову базу будували декілька років. Не один день, не один тиждень, не один місяць, декілька років. Тобто просто взяти і бочку закопати. Ну так, ну це як бочку з вином, так? А насправді обмежена кількість резервуарів, а не бочок, у Росії, їх приблизно 3,5, трохи більше, ніж 3,5 тисячі. І знищення резервуарів надає можливість зменшити кількість об'єктів, де можна тримати відповідно нафтопродукти до переробки та після переробки, в залежності від того, що це за продукція. В зоні досяжності наших дронів камікадзе знаходиться трохи більше, ніж 2,5 тисячі резервуарів. І з урахуванням того, що один дрон він може знищити до декількох резервуарів, особливо Пролетарську, ми бачили, що це взагалі було феєрично, то це серйозна загроза для Росії. Я пояснював чому, тому що це не тільки знищення продукції, це і знищення самого резервуару, на відновлення якого потрібно багато часу, і на відновлення самої нафтової бази, на яку може піти до року ремонтних відновлювальних робіт. А якщо це буде відбуватися з періодичністю, як воно приблизно почало відбуватися зараз, то будь-яке відновлення, будь-які відновлення роботи, вони ніколи не зможуть компенсувати те, що втрачається. Рухаємось далі. Третє питання. Сергій Воїнов. Стосовно фортифікацій вас ніхто не питає за їх локації, а мови ведуть про їх наявність та стан. Ви ж з інформаційного спротиву ось і чиніть спротив брехні, особливо з нашого боку, яка вже просто зашкалює кожного дня. Якби з нашого боку не було фортифікацій, то і просування ворога було б зовсім інше, зовсім інші темпи. І тому, коли я говорю, що фортифікації є, але я не вказую геолокацію і не бігаю з телефоном, не роблю там селфі, то я В принципі, відповідаю на запитання, фортифікації є? Є. В якому вони стані? Є локації, де дійсно в не найкращому. Є локації, де є рубежі, є лінії оборони і все ок. Я ж не буду на мапі вказувати, отут у нас все так класно, а отут у нас є прогалина. Ну, не тільки ж ви дивитеся ці відео. В принципі, питання з фортифікаціями, воно досить актуально. І інколи навіть на рівні обласних керівників областей треба займатися цим до того, як область, мабуть, ще не є зоною бойових дій, але може і стати. Це та ж сама Дніпропетровщина. Наприклад, що заважає представникам обласної ради організувати будівництво фортифікаційних споруд, не очікуючи, коли це буде відбуватися вже на державному рівні. А інколи навіть на державному рівні ці процеси саботуються, хоча і має під собою деякі підстави. Наприклад, коли для будівництва фортифікаційних споруд потрібна цивільна техніка, спецтехніка, але цивільні її не надають, і тому що вони це виправдовують тим, що її може бути знищено росіянами, коли буде відбуватися це фортифікаційні роботи по будівництву фортифікаційних споруд. І це правда. І вони все ж таки знають, що говорять, тому що дійсно ці роботи відбуваються під великим ризиком самого того, хто водія тієї ж самої вантажівки, або самосвалу, або і так далі, ескаватора. Тому ризик є, і не завжди в таких випадках вдається своєчасно знайти техніку, яка побудувала своєчасно необхідну фортифікаційні споруди. Тобто питання, як ви бачите, має багато ось таких відповідей, але основне це те, що фортифікації є. В якому стані, де і як, ну це питання вже іншого порядку, на яке будь-яка відповідь, вона буде вже стосуватися, ну, трохи навіть категорії державної зради. І четверте питання також від Сергія Воїнова. Стосовно просування, ваша відповідь, м'яко кажучи, некоректна. 5-7 кілометрів на добу в останній час. Не хочете? Чому ви спотворюєте явні факти? Які факти? Де ви бачили просування російських окупантів 5-7 кілометрів? Будь ласка, таку ділянку можете мені показати? Ні, не покажете. А я вам можу показати, звідки напад готувався, як то кажуть. Отже, ми говоримо зараз безпосередньо, наприклад, про Торецько-Покровський напрямок. Давайте повернемось, наприклад, на місяць назад, так?
Повернемось станом на серпень, на 1 серпня. Яка була ситуація станом на 1 серпня? От приблизно так виглядала мапа бойових дій станом на 1 серпня. Беремо лінійку і від Желанного прокладаємо відповідно до Новогродівки шлях. Скільки російські окупанти пройшли за місяць? 9 кілометрів 650 метрів. Місяць – це 30 днів. 30 днів. Питання: 5-7 кілометрів за 30 днів. Це де повинні були бути станом на зараз російські окупанти? Вони повинні були бути за цими розрахунками за кілометрів, ну, скажімо так, 150. 5-7 кілометрів на добу за 30 днів. Це 150 кілометрів. Ви розумієте взагалі, що ви говорите, коли пишете 5-7 кілометрів на добу? Ось вам 9 кілометрів. Йдемо далі, де зараз знаходяться російські окупанти на південному напрямку, саме в найбільш активному Покровському напрямку. Знову ж таки, беремо Желанне, беремо лінієчку і прокладаємо напряму до Мемрика 9,40. Тобто за місяць вони до Мемрика дійшли, це 9,40, станом на зараз 6, а це біля Українська, це 13,36. Тобто у мене питання виникає, а безпосередньо ось ця відстань якось корелюється з тим, що ви говорите про 5-7 кілометрів на добу? Я думаю, що ні. Тому, коли ви говорите про 5-7 кілометрів на добу за останній час, факти. Тому що 2 дні – це 10 кілометрів мінімум, за вашими фактами. А тиждень – це 35 кілометрів. Де вони мали прорив на 35 кілометрів? Думаю, я достатньо лаконічно та повністю пояснив, що 5-7 кілометрів – це ваші власні вигадки і не більше того. Рухаємось далі. Питання п'яте. Містер Ніколаускас, у складі Сил оборони України є, як, на мій погляд, зразкова 3-я окрема штурмова бригада. Як ви вважаєте, чому інші бригади, у яких не все гаразд у тих чи інших військових запитаннях, не приймають досвід 3-ї ОШБР? Наприклад, домовитися з 3-ю, щоб офіцери інших бригад проходили підвищення кваліфікації, професіоналізму, в них, повернувшись у свою бригаду, продовжували набуття досвіду. Я скажу так, третє ОШБР, ну ви одразу, вони дійсно Високопрофесійні, досвідчені бійці, це досвідчене формування, але ну, ви трохи принижуєте таким чином інші підрозділи. Та ж сама 93-я, 92-га, знову ж таки, ми говоримо про 3-ю ШБР, але не забуваємо і досягнення Холодного Яру. Інша, 225-й батальйон зараз працює, який в Курській області таки виконує бойові задачі, що, ну, я вам скажу так, про багато з них ми зараз не говоримо, але коли закінчиться війна, чи, мабуть, навіть закінчиться хоча б Курська операція, ми багато про що дізнаємось таке, про що треба буде Майклу Бею блокбастери знімати. Є дійсно проблематичні підрозділи, але вони проблематичні пов'язані з чим? Командування, зміна командування, коли навіть особовий склад виступав проти заміни командира бригади, наприклад. А коли на цю посаду було призначено, ну, людину, призначалась людина, яка, м'яко кажучи, не зовсім розуміла, що вона робить. Ну і так далі. Тобто є ось такі проблеми. Бойові бригади, бойові підрозділи, майже всі досвідчені в нас на сьогодні. В нас найбільш досвідчена армія в світі, яка має досвід, якого нема у жодної іншої армії в світі. Такого досвіду дійсно нема ні у кого, а ні у кого. Навіть у армії США чи армії Ізраїлю. Отже, питання саме в командирах, які призначають, а бойові командири достатньо досвідчені, які професійні, які мають відповідну повагу, вони є в кожному підрозділі. Тому якось так відокремлювати третю ШБР, вони, звісно ж, красавчики, красунчики, так. Але загально не треба якось применшувати і говорити, ось всі рівняйтесь на третю ШБР. До того ж, у різних підрозділів різний функціонал. Хтось займається саме їх основний функціонал – це штурмова діяльність, а є підрозділи, які виконують трохи інші функції. Тому бути зразком для усіх третього ШБР одразу вже не може апріорі через функціонабельність. Йдемо далі. Дуже цікаве питання. Шосте питання. Ярослав Самборський. У мене в школі була однокласниця Самборська Світлана, мабуть, це її чоловік. Ну, взяв прізвище дружини. Буває таке. Саша, ты обозреватель или пропагандон? Говори по существу и не ври. К примеру, на угледарском направлении ничего не происходит? Нет? Ну, прикольно. По-перше, Ярик, ну, я тобі не Саша. А по-друге, Про Вугледар я неодноразово згадував під час декількох своїх останніх відео на OBOZ.UA. І під час огляду карти фронту я саме розповідав, що проблематика Вугледару, вона знов актуальна, особливо через постійні штурмові дії в напрямку на Водяне. Тому або дивіться уважніше мої що кожного ранку, щоранкові відео з оглядом мапи бойових дій, або, ну, я не знаю, що вам рекомендувати. Я думаю, що ви зможете знайти відповідь самостійно, цілком звернувшись до основного посилу після того, як був зроблений залп крейсеру «Москва». Сьоме питання Леся Макаренко. Якщо взяти Покровський виступ, у багатьох, не тільки в мене, виникає питання, чому наші військові не здійснюють флангові удари по цьому виступу, як з півночі, так і з півдня. Це дуже цікаве питання, тому що саме питання флангових ударів, воно, ну, неодноразово вже виникало. Але для флангового удару потрібен серйозний ресурс. І тут дійсно ми можемо говорити про те, що може виникнути ось така думка, що удар з флангу по, наприклад, з півночі може перерізати, відповідно, частину їх Покровського напрямку. Або з півдня. Але є нюанс. Є серйозний нюанс, ну тут це ще сьогодні ось я поставив. Трохи так некоректно відображалося, бо з минулої відповіді на запитання залишилося. Отже, можемо зробити висновок, що може бути удар ось таким чином, чи може бути удар ось таким чином для перерізання. І передові підрозділи ворога, вони залишаться в ізоляції, в оточенні, ну і, звісно ж, нічого не зможуть зробити. Але для цього потрібен ресурс, серйозний ресурс. Отже, питання, він у нас є? Не думаю. У мене є сумніви, що в нас є достатній ресурс для проведення зараз наступальної кампанії, контрнаступальних дій, особливо для флангових ударів по групі військ, яка загально сягає майже 100 тисяч особового складу. Не забувайте, що це майже 100 тисяч особового складу. Окрім всього іншого, саме на півночі торецька агломерація. Торецька агломерація, де відбуваються досить інтенсивні бойові дії, наступальні дії з боку російських окупантів. І ми не можемо сконцентрувати там ударне угруповання для такого прориву, оскільки основні сили та засоби, вони зайняті саме для оборони торецької агломерації. Така ж сама ситуація виникає зараз і на південному фланзі.
Для того, щоб зупинити процес просування росіян і від Селидове до фактично Лозової тримати оборону, необхідний ресурс. Необхідно достатньо ресурсу, щоб зупинити просування російських окупантів. Тому те, про що я говорив з грудня 2023 року. Основна стратегія наших бойових дій зараз – це саме оборонна стратегія. Саме оборонна стратегія. Наступальні дії, контрнаступальні дії – це унікальні випадки, які ми зараз можемо спостерігати. Наприклад, як Курська операція. Але в цілому проводити фланговий удар, коли угруповання майже 100 тисяч сконцентровано на наступальних діях, це задача може бути виконана, коли у тебе є не менше ресурс. Але цього ресурсу, як ми бачимо, нема. А восьме питання, Юрій Семеніхін. Як ви гадаєте, байрактарами можна збивати розвіддрони? Дуже цікаве питання, особливо з урахування проблематики, в принципі, розвіддронів, але та номенклатура, яку ми отримували до байрактарів, не дозволяє збивати повітряні цілі. Ми отримували переважно компоненту повітря-поверхня, тобто для нанесення ударів по поверхні. Сам байрактар не розглядався поки що як засіб для збиття такої цілі, як розвідувальний дрон. В принципі, наступні покоління, наступні розробки, вони стосувалися знищення повітряних цілей. Але наскільки ефективно це буде працювати по Залі або по Орлан-10, невідомо. Бо не завжди це можливо реалізувати, просто маючи середньостатистичну ракету повітря-повітря, і тому навряд чи байрактар можна використовувати саме з такою метою. В першу чергу, хоча б тому, що в нас нема саме тих засобів ураження, які б дозволяли б це зробити. Ми їх не отримували в номенклатурі відповідних засобів ураження. Переважно це все було повітря-поверхня. Рухаємося далі, і це дев'яте питання. Андрій Захаровський. Зменшилась кількість знищення артсистем і коливається кількість знищення автотранспорту. Це випадкова нерівномірність? Я думаю, що ні, це не випадково, тому що артсистеми дійсно в меншій кількості. Ведення артилерійського вогню росіян зараз відбувається в меншій кількості на добу, аніж ми могли це спостерігати протягом літа. І це дуже цікавий момент.
Я не можу сказати, що це через те, що в них закінчилися артсистеми, що все, в них закінчилася артилерія. Ні. Але ця проблематика, вона дійсно існує. Цього літа в них були одні з найбільших, найвищих показників втрат артсистем. Ну, тобто не повністю знищене, навіть пошкодження, але це вже втрата, вона потребує ремонту. Але станом на зараз я можу сказати про те, що дійсно зменшилася кількість, отже, контрбатарейна боротьба ведеться в меншій кількості. З чим це пов'язано? Моя особлива думка полягає у тому, що вони можуть перейти в стадію економії. Так само, як це було до нещодавно з танками. Але коли вони розпочали більш інтенсивні наступальні дії на Кураховському напрямку та біля Вугледару і почали використовувати велику кількість механізованої компоненти, ну, з одного боку всі цьому здивувалися, з іншого, ну так вони ж, в принципі, економили. І зараз почали більше їх використовувати. Так само і з артилерією. Можливо, вони зараз саме в цій категорії перейшли до стадії економії. А з автомобільним транспортом, я думаю, що це може бути пов'язано з постачанням, з логістикою. Бо, в принципі, в них на сьогодні все ж таки логістика працює не так якісно, як це було, ну, наприклад, рік тому. Автомобільного транспорту, відповідні запаси та кількість постачання навіть цивільного рівня, воно зменшується також, оскільки вони намагалися максимально замінювати цим транспортом бойові броньовані машини. Думаю, що вересень та жовтень вони в якомусь сенсі будуть такими лакмусовими папірцями реальної ситуації російського військово-промислового комплексу, а також матеріально-технічного забезпечення російських військ. Отже, саме вересень та жовтень можуть показати ці слабкі вже зони, слабкі категорії, назвемо так, на які було здійснено відповідний вплив протягом всього цього півріччя. Ну, тобто про те, про що я говорив. Стратегія оборона, але основна її задача – це виснаження ворога. Отже, спостерігаємо, цілком можливо, що якраз ось через такі моменти ми будемо бачити реальне виснаження російських окупаційних військ. Ну і як завжди, десяте запитання, воно є завжди хайпове. Десяте запитання від Олександра Нарижнова. Якщо вони, не дай Боже, на Новий рік будуть в Дніпрі, особисто тебе відшукаю. Полюбляю ось такі погрози, але у мене виникає ось таке запитання. Не дай Боже, дійсно вони на Новий рік будуть в Дніпрі. Але цього не буде, я вам гарантую. Але ну, це вже інший момент. Якщо будуть, то ви замість того, щоб захищати своє рідне Дніпро, як я розумію, що це ваше рідне місто, будете мене десь шукати?
Ну, прапор вам у руки, а коли знайдете, прапор буде в іншому місці, і саме у вас. Тому не раджу. Бо мене з 14-го року сепари шукали і росіяни. Я поки що тут з вами розмовляю. І це в Одесі, в місті, де величезна кількість сепарні. Тому не погрожуйте тому, з ким ви особисто не знайомі. Друзі, дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що ви задаєте дуже цікаві запитання. І завжди дякую тим, хто задає мені хайпові запитання. Тому що це все ж таки такий собі зріз інтелектуального потенціалу деяких коментаторів. В цілому, нагадую, що завтра в нас буде вже загальний підсумковий огляд за тиждень тих подій, які відбувалися в зоні бойових дій, а з понеділка ми продовжуємо щоранковий огляд мапи бойових дій. Нагадую, звісно ж, якщо ви задоволені відповідями на запитання, лайк, від вас підписка, дзвоник і завжди в коментарях ви можете залишити ще нові запитання, на які я вже через тиждень наступної суботи обов'язково відповім, якщо вони мені сподобаються. Топ-10 до наступної суботи. На сьогодні ще раз усім дякую за увагу, дякую за ваші запитання. Як завжди, слава Україні, слава нації!